Іграшки, подивіться, все дуже серйозно, розумієте чи ні? Ми тут, а не боягузи всі зібралися, ми люди відповідальні. Но ми не хочемо крові. Ми не хочемо крові волинян, яка тут прольється. І тих працівників міліції, молодих хлопців, які тут. Ми не хочемо їхньої крові. І отих от, подивіться на склад людей, матері, бабці, розумієте, молодь, будній день сьогодні прийшли заради України. Володимир Іванович, поступіть по-мужньому. Ми вас знаємо, патріота знаємо, знаємо, як ви працювали, як ви ставитесь, як вам незручно працювати з тою бандою. Не хапайтесь за посаду. Не дай Боже, зараз станеться те, про що я кажу, чого ми не хочемо. Відповідальність буде виключно на вас. Я ще раз кажу, крапля крові, маленька хоч, яка прольється зараз, буде на вас. То, що ми вам даємо зараз п'ять хвилин сказати свою позицію, написати заяву, вийти з нами, і ми зараз нормалізуємо ситуацію. Ні, я не знаю. Я тільки що звертався, вже люди не чують.
Ну, я вас слухав стільки довго часу. Мені можна сказати слово?
Так.
Можна, так. Шановні колеги, я цілком е, розумію, що відбувається в державі. І безперечно, що це мене дуже хвилює і турбує. До тієї крові, яка проливається в державі, і до тієї крові, яка проливалася, можливо, і раніше, за час цієї роботи і за час попередньої роботи, за, на- за себе говорю, тільки за себе, я не причетний до цих бід. Ви це добре розумієте. Працював так, як навчили батьки, так, як виховували. І я себе позиціоную як службовець, як службовець, який працює і який має забезпечувати якийсь результат, чи то мінімальний, чи інколи максимальний, для того, щоб структура працювала. І я ці зусилля свої не жалів, і сил не жалів, і працював разом з вами, з депутатами. Так, нелегко було знаходити компроміси в багатьох ситуаціях. Нелегко було знаходити компроміси. Але ці старання, я думаю, заперечити ніхто не зможе. Це перше. Друге. На посаду голови Волинської обласної ради і е, на виборах депутатів Волинської обласної ради я швидше всього отримував перемогу не як партійний діяч. Я отримував перемогу завдяки, певно, я так самооцінку даю, певним людським якостям. І ці якості людські.
До речі, часу немає.
Ні, ні, я, Ігор, Ігор, Ігор,
Часу немає. Володимир Іванович, не треба читати лекції.
Дзвонять, кажуть, що вже наших заносять сюди, заносять сюди.
Зараз ми вас виведемо до людей. Пишіть заяву.
Кажуть, у вас кілька хвилин, бо
значить,
Подивіться, що робиться зараз.
ситуація стане неконтрольована.
Ігор, Ігор,
Пишіть заяву, нормалізуйте ситуацію разом з заступником.
Ігор Володимирович, тільки що сказав Ігор Іванович, що година часу дається для того, щоб прийняти рішення.
Ну не витримаємо ми людей. Ну ви Люди
Я так само.
Володимир,
чекають, розумієте?
Володимир Іванович, вам простіше.
дозвольте, дозвольте, Володимир Іванович.
То чому, то чому я не маю зважити всі, і в тому числі
Ну не витримають люди, ми не втримаємо.
Володимир Іванович, ми втримаємо
люди?
Воло...
зараз людей. Побачите, що буде.
Володимир Іванович, Ігор, послухайте.
Люди висловили дуже багато думок.
Володимир Іванович, Володимир Іванович, Володимир Іванович, Володимир Іванович, послухайте, Володимир Іванович, почуйте мене, будь ласка, я...
Думка одна – відставка, розумієте? Відставка.
Послухайте секунду,
Ну,
Тишина, тишина.
секунду, секунду.
сесія ж призначала, і сесія має звільнити його.
Послухайте мене. Володимир Іванович, Володимир Іванович, Володимир Іванович,
Ні, заяву напишіть, там розберемося.
Володимир Іванович, якщо вона збирається на сесію, чекайте, я депутат обласної ради, то вже би сьогодні мала би проходити позачергова сесія депутатів Волинської обласної ради.
почуйте мене, будь ласка. Будь ласка.
Чому своїм розпорядженням, згідно закону України, ви не призначили сьогодні сесію? І що ви так за депутатів згадали?
Це коли? Коли ви маєте на увазі?
Сьогодні сесія! Два, два дні вже в Україні кров проливається. Ви подивіться, які, які події відбуваються в Києві.
Людмила Федорівна, позавчора ж була, було засідання голів фракцій.
Невже ви думаєте, що так все спокійно? Волинь, Волинь бурлить!
Домовилися про те, що сесія